Чистий четвер – серед незмінних традицій дня купання, прибирання та випікання пасок.
Обов'язково до схід сонця умитися хоча б. <laughs> Душ не приймала, але обов'язково вмиваюся. А зараз сіль четвергову купила. <laughs> Святити треба і паску буде, і сіль четвергову.
В речку с головой три раза окунулась и вперед.
Сьогодні, звичайно, купалися, прибирали, а якщо навіть хто не встиг покупатися, ось бачите, дощик, <laughs> то він покупає.
Саме в четвер чистий всі повинні були до схід сонця помитися обов'язково, прибрати житло. В цей день можна було пекти паски. Казали, знаєте, якщо е, прибрала господиня оселю і виконала весь мотлох, то потім е, весь рік буде в хаті порядок, чистота і прибуде нове на місце викинутого старого.
Чистий четвер – це і про очищення душі, а те, що цей день з дощем – добра прикмета, переконана етнолог Лариса Оніщук.
Звісно, от природи на благо, як то кажуть, тому що в традиціях було взагалі в цей день прибирати. А сьогодні дощ наче якби омиває дерева, омиває кущі, і тобто землю.
У Великий четвер Страсної седмиці церква згадує Тайну вечерю, на якій Ісус встановив таїнство святого причастя та обмив ноги учнів, розповідає настоятель Свято-Покровської парафії Православної церкви України Миколай Храпач.
Він взяв і помив ноги своїм апостолам, умивав і рушником витирав. І сказав: робіть і ви так своєму ближньому. Тобто він показав найвище смирення. Він смирився перед апостолами і ось показав нам смирення. Наступний сьогодні ввечері, у цей великий четвер, ми читаємо дванадцять страсних Євангелій. Тобто ми згадуємо повністю оці страсті, які терпів Господь, йдучи на Голгофу.
У Страсну п'ятницю не печуть пасок, говорить отець Миколай.
П'ятниця – самий важкий день, тому що в цей день Христос помирає на хресті. І смерть Христа в цей день строго пост.
А от в суботу священники змінюють темний одяг на світлий, люди завершують приготування до свята та йдуть до церкви. Великдень святкують не тільки в неділю, а й протягом усього наступного тижня, говорять священники та знавці народних традицій.
В понеділок і потім весь тиждень вважався святковий. Можна було е, водити хороводи, обов'язково, це ж розумієте, замкнути енергію, створити коло, це символ сонця, енергія сонця, щоб сонце обігріло землю, щоб був гарний врожай. Ну і е, кататися на качелях, от таке було повір'я, що хто, хто із молоді катається на качелях, то той е, позбудеться від своїх гріхів.
Та якщо у неділю працювати табу, то з понеділка дозволяється, але якщо це не важка робота. Наприклад, попідмітати чи посадити якусь квітку, то це не буде гріхом.
Та я думаю, що ні, нічого страшного не буде. Якщо ви з молитвою ще почитаєте, зробите це з вірою, то квітка розквітне дуже гарною і красивою.